Кошенята, попліткуємо, хто з українських селебриті планує потрапити до Верховної Ради та побудувати політичну кар'єру. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Ви знаєте, чим довше та чим глибше працюєш в українському шоу-бізнесі, розумієш, що в цій сфері та в українській політиці нічого не буває просто так. Диму без вогню не з'являється. Тож у нас сьогодні суб'єктивний рейтинг, побудований виключно на чутках та здогадках, які ширяться кулуарами, а лише з часом ми дізнаємося, що з цього правда, а що ні. Тож нічого не стверджуємо, але будемо мати на увазі. Отже, наш сьогодні з вами рейтинг відкриває український хореограф. Хореограф, бачите, в мене прям а, рот не може правильно сфокусуватися, щоб сказати хореограф. Той, хто вирішив перечекати. Давайте так, будемо більш делікатними. Значить, наш з вами рейтинг політичних амбіцій відкриває Влад Яма. Саме так вам не здалося, перед початком повномасштабного вторгнення Влад Яма прощупував підґрунтя і дуже хотів потрапити до Верховної Ради. Але не сталося, як гадалося, і потрапив до Америки, скоріш за все. Навіть якщо він повернеться в Україну, я дуже сумніваюсь і дуже сподіваюся, що він не буде вхожим ні в шоу-бізнес, ні на телебачення, тому що ця людина пробила своє дно на максимум. Здивовані ви чи ні, давайте поговоримо. На наступній сходинці у нас розташувалася телеведуча та журналістка Наталія МОСЕЙЧУК. Я думаю, для вас це не буде відкриттям, що МОСЕЙЧУК однозначно хоче потрапити до Верховної Ради, побудувати свою політичну кар'єру. Не впевнений, що під неї саме будуть формувати партію, але вона буде одним із головних облич тієї чи іншої політичної сили, яка з'явиться в майбутньому в Україні. Тож, я думаю, тут не потрібно ходити до ворожки. Зовсім скоро, відносно скоро, ми з вами дізнаємося, як швидко вологі мрії Наталі МОСЕЙЧУК стануть реальністю. А ось наступна кандидатура для вас буде дещо неочікуваною, адже в нашому експрес-рейтингу з'являється ім'я Наталі Могилевської, яка особисто з власних вуст озвучувала в шоу-бізнесових колах про те, що вона хоче стати міністром чи то культури, чи то освіти, в будь-якому випадку рухатися в цьому руслі.
Наталю, звичайно, в тебе є хіти, ти людина з іменем, але водночас, ну яке Міністерство культури, освіти, взагалі про що ми говоримо? Яка Могилевська в українській політиці, навіть в контексті, в контексті культурного сегменту? Я категорично проти. Усі ці люди, які потрапили до нашого списку, вони не мають нічого спільного з політикою. Я дуже сумніваюся, що ці люди зацікавлені в першу чергу саме в процвітаючій Україні, а не у власних вигодах. Тому, обираючи цих людей, з'являється чимало запитань взагалі до майбутнього України. Це чисто моя суб'єктивна думка, не більше того. Значить, Наталка Могилевська буде туди просуватися, от побачите з часом. А Горбунов, ОСАДЧА. Я вирішив цих персонажів поставити разом, тому що як Горбунов, так і ОСАДЧА планують потрапити до Верховної Ради. ОСАДЧА вже активно займається соціальною діяльністю, пошуком цивільних зниклих, точніше цивільних, які потрапили до російського полону. ОСАДЧА на повну потужність працює в цьому напрямку. Горбунов поки що перечікує, коли закінчиться скандал, той самий славнозвісний, з тридцять трьома, здається, так, мільйонами гривень з держфінансування на його так зване кіно, яке має дуже важливі культурні цінності та місії для української культури. Коротше, Горбунов, забудь, ніколи тобі не бути у Верховній Раді, тебе знесуть швидше, чим ти потрапиш до Верховної Ради. ОСАДЧА це теж. Е, так, вона вміє розмовляти, вона класна журналістка, телеведуча, але яка в сраку, бляха-муха, депутат? Ми вже з вами в це награлися, до чого це призвело? У Верховній Раді повинні бути саме ті люди, які мають хоча б як мінімум досвід в тому напрямку діяльності, який вони ведуть. Ой, що я тут розпинаюся? Все одно ці люди, які знаходяться в нашому рейтингу, багато хто з них потрапить, на превеликий жаль, до Верховної Ради, тому що у них є велика аудиторія, вплив, і люди не будуть думати, аналізувати, а просто будуть голосувати за знайомі обличчя. Ось так працює електорат в Україні. Не завжди, але здебільшого раніше було саме так.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
В трійку лідерів потрапляє, звичайно, що е, Притула. Я думаю, для вас це не є нонсенсом, але говорять, що в колах, саме в колах, він мітить не до Верховної Ради. Притула мітить стати саме наступним мером столиці, а не депутатом у Верховній Раді. Подивимось, я взагалі Притулі не довіряю. Його фонд викликає взагалі дуже багато питань, занадто багато питань, але чомусь ніхто вслух не хоче їх озвучувати, тому що бояться, тому що за Притулою стоять дуже серйозні люди.
І взагалі Притула пробив для мене особисто дно. Це людина, яка викликає найменше поваги, особисто в мене, найменше поваги та довіри у воєнний час. Тож не відкриття, але так буде намагатися пройти е, цей шлях і отримати бенефіти від політичної кар'єри. На другій сходинці у нас, звичайно, що Раміна Есхакзай. Чутки ходили давно, я не знаю, наскільки це об'єктивно, тому що Раміна і політика, ну ви серйозно? Ну давайте тоді, я не знаю, Камалію запросимо і зробимо прем'єр-міністеркою України. Ну, розумієте, масштаб сюрреалізму зашкалює, але ці чутки ходять давно. І я наголошую ще раз, вірю, що диму без вогню не буває. І тому так, мабуть, Раміна не просто так знімає контент військовий. О, фух, треба зберігати спокій, тому що цей випуск мені дається складно і занадто емоційно. Тож подивимось, але, Раміно, тримаємо тебе в фокусі уваги і будемо спостерігати за твоєю подальшою професійною діяльністю. І як ви думаєте, хто очолює наш рейтинг українських зірок шоу-бізнесу, хто має наполеонівські політичні амбіції? І тут багатоходівка від Марії Єфросиніної. Саме так вам не здалося. Не просто так Марія підняла під час повномасштабки свій фонд. Не просто так Марія голосніше за усіх кричить потрібні гасла, тому що Марія Єфросиніна або особисто буде намагатися зайти до Верховної Ради, або створити зі свого чоловіка політичний проєкт. Головне, щоб всі грошики потім йшли до сімейного бюджету. Так, Машо? Ми не стверджуємо. Моя думка, маю право. Тому, друзі, ось цей крінж-пакет озвучений, це неприпустимо, це не має нічого спільного з українським майбутнім. Робіть висновки, не нав'язую свою думку, але мене такі прізвища поряд зі словом політика, м'яко кажучи, насторожують. Що ви думаєте з цього приводу, кого я забув? Погоджуйтесь, не погоджуйтесь. А взагалі, які у вас емоції викликають прізвища із шоу-бізнесу, які прагнуть стати частиною української політики? Давайте спілкуватися, хочу почути вашу думку. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.